Навесні, коли ми садили кавун, у мене були такі скептичні настрої, що на Рівненщині не може вирости кавун. Ну, сьогодні я змінюю своє бачення про це. На Рівненщині теж можна виростити гарний кавун. Кавун солодкий, як мед. В цьому році досить як востребована культура. Хоча ми думали, всі казали, що кавунів насадили в цьому году на Україні багато. Хоча явно, що ще не задовольняється весь попит. Перша половина вегетації були ну, несприятливі умови. І оце тільки ось в серпні прийшла добра погода, якраз вони почали стигнути.